Знову всіх вітаю на каналі AMERICAN AVTO, і сьогодні буде топ седанів в бюджет 12-15 тисяч доларів. Сьогодні у відео ми підібрали для вас аж 17 таких седанів. Це будуть автомобілі 18-22 модельних років. Також обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступне відео, де я вам покажу кросовери в бюджет 12-15 тисяч доларів. І починаємо наш топ. Перший автомобіль – це Audi A4. Популярний седан, автомобіль 2018 року. Хороша комплектація, він був проданий по ціні 4650 доларів. В цьому автомобілі повний привід та мінімальні кузовні пошкодження. Під ключ він обійдеться в бюджет 13-13,5 тисяч доларів. Йдемо далі. Також популярний седан – це Toyota Camry. Автомобіль 2019 року і 6900 виграшна ставка. При цій ставці автомобіль обійдеться в Україні до 15 тисяч доларів. По цьому авто пошкодження пройшлись по правій стороні. І наступний седан – це Volvo S60, автомобіль передмаксимальній комплектації 2020 року. Це авто має мінімальні пошкодження по задній частині та повний привід. 5800 виграшна ставка, тобто такий автомобіль обійдеться в Україні в бюджет 13-14 тисяч доларів. Зараз хороші ціни на автомобілі в США, тому якщо ви бажаєте теж оперативну підбірку, звертайтеся за номером на екрані або в описі залишайте заявку під цим відео. Один з найпопулярніших седанів, які у нас часто запитують, це Volkswagen Passat. Автомобіль в даному випадку 21-го модельного року і 4,5 виграшна ставка на аукціоні. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет до 13-13,5 тисяч доларів. Якщо ви бажаєте отримати Passat 15-17 років, то такий автомобіль можна розглядати в бюджет до 9 тисяч. Далі автомобіль менш популярний, ніж Passat, але дуже хороші ціни зараз на американських аукціонах. Це Acura ILX 21 року. Пробіг всього лише 28 тисяч миль. І цей автомобіль було продано за 4300 доларів. Такі авто можна розглядати в бюджет 13-13,5 тисяч доларів теж. Наступний автомобіль – це Mazda 6. Авто 21 року в турінг комплектації. Це предмаксимальна комплектація, має мінімальні пошкодження, тому цей автомобіль можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Якщо розглядати по цінам під ключ, то вона буде до 14 тисяч доларів. Далі у нас буде Mercedes, це автомобіль Mercedes C300 2018 року. Цей автомобіль має пробіг всього лише 25 тисяч миль і 6200 виграшна ставка. Тобто таке авто можна розглядати до 15 тисяч доларів в Україні. В попередніх випусках я вже показував Mercedes, але це 250, який можна купувати в бюджет до 10 тисяч доларів. Зараз також хороші ціни на електромобілі. Один з них я вам покажу. Це Tesla Model 3 2018 року. Long Range, і було продано за 6900 на аукціоні Insurance. Цей автомобіль обійдеться до 12 тисяч доларів плюс ремонтні роботи, оскільки відсутні митні платежі. Наступний автомобіль можна розглядати в бюджет 11-12 тисяч доларів вже в Україні. Це Ford Fusion максимальній комплектації Titanium. Автомобіль 2020 року та має повний привід і мінімальні кузовні пошкодження.
У нас ще часто запитують автомобілі марки Honda, а саме Honda Civic або Honda Accord. Я вам покажу саме Accord, автомобіль 2018 року, тут економічний двигун 1,5, 5100 виграшна ставка, і цей автомобіль також можна розглядати в бюджет до 13 тисяч доларів в Україні. Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку 50% на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від 5 тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть купити автомобіль максимально вигідно. Hyundai Sonata вже в новому кузові 2020 року. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет 4-5 тисяч доларів на аукціоні, тобто вона під ключ в Україні обійдеться до 14 тисяч доларів. В даному випадку автомобіль має хорошу комплектацію та мінімальні кузовні пошкодження. Сьогодні у випуску я вам показував Toyota Camry. Також сьогодні буде ще одна Toyota, але Corolla. Автомобіль вже 21-го модельного року в новому кузові та SE комплектації. Це хороша комплектація, має невеликий пробіг та 600 виграшна ставка. Таку машину можна теж розглядати в бюджет 14-15 тисяч доларів під ключ в Україні. Далі у випуску у нас нове покоління автомобіля Kia Optima. Це Kia K5 21-го року в предмаксимальній комплектації і 4550 виграшна ставка. Це автомобіль, який має такий чудовий дизайн, можна купити в бюджет до 13,5 тисяч доларів. Також вам покажу автомобіль BMW 2018 року 320. Це авто було продано за 5 тисяч на аукціоні Insurance, має пошкодження по задній частині, його можна розглядати в бюджет 14-14,5 тисяч доларів в Україні. Якщо ви розглядаєте таку BMW, але 15-16 років, її можна купити в бюджет до 11 тисяч доларів. Наступний седан – це Alfa Romeo Giulia 19-го року автомобіль, 2.0 двигун і 4600 виграшна ставка. У нас в наступному випуску також буде Alfa Romeo, але Stelvio. Цей кросовер також можна купити в бюджет 4-5 тисяч доларів як бензинову, так і дизельну версію. Infiniti Q50 21 року, далі у випуску. Цей автомобіль також був проданий за 4600, його можна розглядати в бюджет до 14 тисяч доларів. В даному випадку авто має пошкодження по правій передній стороні. У нас нещодавно вже закінчується ремонт по Infiniti QX60 23-го модельного року. Таких автомобілів навіть немає в продажу на вторинному ринку. І закінчую наш випуск автомобілем Jaguar XE Premium комплектація. Авто 19-го року має повний привід, пробіг 44 тисячі та 2.0 двигун. Це авто за 400 було продано і під ключ воно обійдеться до 13,5 тисяч доларів. Якщо ви бажаєте отримати консультацію або підбірку автомобіля згідно ваших побажань, звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо всі дні та по всій Україні. Всі наші автомобілі страхуються на весь період доставки. Наразі транспортування займає до 2 місяців. Також обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні наші цікаві топи з нашого офісу або з наших СТО. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.